Значит, как мы готовились? Мы в основном летом работали над качеством трасс, подготовили их и для, дальше развивали нашу инфраструктуру. То есть мы построили доп- дополнительно еще ресторан один, мы построили, э, расширили нашу гостиницу, которая уже у нас была прямо на горе. Мы построили хорошую баню, построили э, разные развлекательные э, вещи, то есть бильярдную, там, э, э, тренажерный зал и так далее. Вот. Ну, естественно, над трассами работали, потому что ведь э, содержать э, такую мощную систему оснеживания, как у нас, это довольно сложно.
Сьогодні займаємося з інструктором. Хороший у нас інструктор. Досить, ну, доступно об'ясняє. Вже три, третій раз їхала, але нормально з'їхала, то може бути. Рекомендую приїжджати на Красію.
Пригнулся и остановился.
Это дощечка для овощей, блин, да?
Все залежить від фізичної підготовки людини. Якщо людина яким-небудь спортом займалася, вже легше. Якщо людина їздила на коньках, на роликах, то, звичайно, набагато їй легше починати. А хто сидить в комп'ютері, тому тяжче.
Цього до Яворника, Похребтове і спокійно, ані.
Тогда он будет, мы его будем так.
Добрий день. Добрий день.
Багато туристів їдуть в Словаччину, але я сьогодні хочу сказати, що такого рівня, як ця траса, сьогодні в Україні немає, тому що три кілометри такої траси ні, ні на Буковелі сьогодні немає, ні на Драгобраті, ні на а, Подобовці. Тому і дуже близько, зручно до обласного центру. Відстань сорок хвилин, тому вона має серйозну перспективу, і ми сьогодні вже розмовляли з інвестором. Сьогодні розглядається питання літнього туризму і робота підйомників в літній час.
Все стоит. Буковель две, две трассы работают.
Великий, а без подогріву.
Так що ми дуже вдячні.
Ми, ми ж е, йдемо далі, робимо ту спортивну школу, ви в курсі. Да, вже це мало, коли начнешь грунт вивозити, коли начнешь менять, це страшно.